Друзі, привіт всім! Сьогодні прямую на одну автоплощадочку дивитися автомобіль для клієнта. Сьогодні будемо оглядати Шкода Октавія. Але про той автомобіль, про підбір того автомобіля буде інше відео. В цьому відео я вам покажу, які автомобілі продаються на цій площадочці, тому що я побачив, що є досить непогані відгуки про ту площадочку і є багато цікавих варіантів, які вас цікавлять. Отож, друзі, я погнав, дивимось далі, не забудьте натиснути лайк, прокоментувати це відео та підписатися на цей YouTube канал. Ось сьогодні знаходжуся на цій площадочці, є багато різних автомобілів. Автомобілів тут десь близько сто п'ятдесят їх на площадочці. Ну, я вам десь тридцять покажу таких популярних, що ви мене завжди запитуєте. Ось, наприклад, почнемо ми з цієї Audi. Audi а чотири B вісім, два літра дизельний двигун, п'ятнадцятий рік, двісті тридцять вісім пробігу, чотири на чотири, ціна шістдесят тисяч злотих. Автомобіль на легкосплавних дисках оригінальних. Оптика звичайна, галогени, літня гума, сидіння шкіряне, механіка шестиступочка, хромовані релінги, тонування задніх вікон. Поруч маємо Шкода Superb. Теж досить часто запитуєте про такий автомобіль. Хром-пакет, легкосплавні оригінальні диски, літня гума Continental, механіка шестиступочка. І дивимось опис. Десятий рік, два нуль дизель на сто сімдесят коней, двісті сорок вісім пробігу, ціна сорок тисяч злотих. Оптика у нас лінзована. Volkswagen Passat B вісім в кузові універсал. По оптиці є лед, галогени, туманочки, передні задні парктроніки, легкосплавні оригінальні диски, хром-пакет, механіка шестиступочка, двохзонна кліма, підігрів передніх сидінь, тонування задніх вікон, камери, на жаль, немає.
Ціна автомобіля шістдесят вісім тисяч злотих, шістнадцятий рік, сто вісімдесят чотири пробігу, два літра дизель на сто дев'яносто коней. Audi а чотири, бе сім кузов, два літра дизельний двигун на сто сорок коней, дві тисячі восьмий рік, двісті сорок п'ять тисяч пробігу, ціна двадцять п'ять тисяч п'ятсот злотих. Механіка шестиступочка, легкосплавні диски, літня гума, задні парктроніки та хромовані релінги. Volkswagen Tiguan. Оптика звичайна, галогени, туманочки, передні парктроніки. два літра дизельний двигун на сто сорок коней, чотирнадцятий рік, сто п'ятдесят тисяч пробігу, ціна шістдесят п'ять тисяч злотих. Хром-пакет, оригінальні легкосплавні диски, літня гума нова, механіка шестиступочка, сидіння тканинові, тонування задніх вікон, задні парктроніки, поруч бі ем ве ікс три, два літра дизельний двигун на сто сімдесят сім коней, двісті тридцять сім тисяч пробігу, ціна тридцять дві тисячі п'ятсот злотих. Механіка шестиступочка, бі ем ве серія третя в універсалі. Зразу дивимось до салону. Механіка шестиступочка, сидіння тканинові, навігація в автомобілі, двохзонна кліма, підігрів передніх сидінь, парктроніки. два літра дизельний двигун на сто вісімдесят чотири коні, тринадцятий рік, двісті тисяч пробігу, ціна сорок дев'ять тисяч злотих. Audi а чотири бе вісім кузов, універсал, два літра дизельний двигун на сто сорок три коні, десятий рік, двісті вісімдесят тисяч пробігу, ціна тридцять чотири тисячі злотих. Хром на вікнах, хромовані релінги, оптика галогени, легкосплавні диски, літня гума, сидіння тканинові, механіка шестиступочка, навігація, Шкода Superb в універсалі. два літра дизельний двигун на сто п'ятдесят коней, дев'ятнадцятий рік, сто сімдесят чотири тисячі пробігу, ціна вісімдесят одна тисяча злотих. Хром на вікнах, хромовані релінги, легкосплавні диски, зимова гума, лед, ксенон, туманочки, передні задні парктроніки, механіка шестиступочка, Volkswagen Passat B вісім в кузові універсал. Оптика Full L E D, туманки, передні задні парктроніки, адаптивний круїз. сімнадцятий рік, два літра дизельний двигун на сто п'ятдесят коней, сто дев'яносто дві тисячі пробігу, ціна шістдесят вісім тисяч злотих. Механіка шестиступочка, сидіння тканинові, хром на вікнах. Volkswagen Golf шостого покоління в універсалі. один і шість дизельний двигун на сто п'ять коней, тринадцятий рік, двісті двадцять пробігу, ціна двадцять вісім тисяч злотих. Легкосплавні диски, зимова гума, оптика галогени, передні парктроніки, хром на вікнах, чорні релінги, механіка п'ятиступочка, сидіння тканинові. Позаду також є присутні парктроніки. Ще є ось такий пасатік дві тисячі п'ятнадцятого року, два літра дизельний двигун на сто п'ятдесят коней, сто сімдесят три тисячі пробігу, ціна шістдесят дев'ять тисяч злотих. Хром на вікнах, хромовані релінги, легкосплавні оригінальні диски, зимова гума, по оптиці лед, галогени, туманки, передні задні парктроніки. Автомобіль на автоматичній коробці, точніше роботизована коробка D S G, сидіння тканинові. Позаду також присутні леди. Шкода Октавія в універсалі п'ятнадцятого року із двигуном два нуль дизель на сто п'ятдесят коней, сто п'ятдесят п'ять тисяч пробігу, ціна п'ятдесят тисяч злотих. Легкосплавні шістнадцять диски, оптика галогени, туманочки.
Чорні релінги, сидіння тканинові, механіка шестиступочка і маленький дисплей. А ось ми приїхали оглядати сьогодні цю Шкоду Октавію. Заявляли нам продавці, що вона без Д Т П, не бита, не фарбована. Що було виявлено, поріг робився, навіть він ось тріснув, він весь шпакльований, ця дверка замінювалась. Також є багато рижиків присутніх по автомобілі. Тому, так сказати, скільки там двісті сорок чи двісті п'ятдесят кілометрів проїхалися, так собі сказати, і майже цілий день втрачено. Volkswagen Touran. Оптика галогени, туманочки, легкосплавні оригінальні диски, літня гума. тринадцятий рік, два й нуль дизель на сто сорок коней, сто сімдесят три тисячі пробігу, ціна п'ятдесят три тисячі злотих. Сидіння Алькантара плюс тканина, механіка шестиступочка. B M W п'ятсот двадцять п'ять еф десять із двигуном два літра дизель на двісті вісімнадцять коней, дванадцятий рік, двісті тридцять дві тисячі пробігу, ціна п'ятдесят шість тисяч злотих. Хром на вікнах, механіка шестиступочка, сидіння шкіра плюс тканина. Renault Grand Scenic, один і п'ять дизельний двигун на сто десять коней, тринадцятий рік, сто п'ятдесят сім тисяч пробігу, ціна тридцять п'ять тисяч злотих. Лед, ксенон, легкосплавні диски, літня гума, сидіння тканинові, механіка шестиступочка. Позаду присутній фаркоп. Audi A чотири, B вісім кузов універсал, чотирнадцятий рік. два літра дизельний двигун на сто сімдесят сім коней, кватро, двісті двадцять чотири тисячі пробігу. Ціна автомобіля п'ятдесят сім тисяч злотих. Оригінальні легкосплавні диски, низькопрофільна гума, по оптиці у нас галогени, передні задні парктроніки.
Механіка шестиступочка, сидіння шкіра плюс тканина. Хромпакет, тонування задніх вікон. Volvo ві сімдесят, два літра дизельний двигун на сто п'ятдесят коней, сто сімдесят три тисячі пробігу, ціна шістдесят одна тисяча злотих, шістнадцятий рік. По оптиці біксенон, туманочки, шкіряний салон, механіка шестиступочка. Поруч стоїть Шкода Октавія А сім в універсалі. Механіка п'ятиступенева, великий дисплей, двигун один і шість дизель на сто п'ятнадцять коней, дев'ятнадцятий рік, сто вісімдесят сім тисяч пробігу, ціна п'ятдесят дві тисячі злотих. Легкосплавні диски, оптика, галогени, передні, задні парктроніки та туманочки. Ford Mondeo в кузові ліфтбек. чотирнадцятий рік випуску, два літра дизельний двигун на сто сорок коней, двісті дев'ять тисяч пробігу, ціна тридцять три тисячі злотих. Легкосплавні диски, зимова гума, лед для денної їзди, оптика галогени, передні, задні парктроніки. Сидіння тканинові, механіка шестиступочка. Volkswagen Golf Plus. Ціна двадцять п'ять тисяч злотих, один і шість дизельний двигун, десятий рік, двісті тридцять три тисячі пробігу. Коробка механіка п'ятиступочка, сидіння тканинові. Audi а шість в седані. Одразу дивимось по оптиці лед ксенон, легкосплавні диски. два нуль дизельний двигун на сто сімдесят сім коней, дванадцятий рік, сто шістдесят шість тисяч пробігу, ціна шістдесят шість тисяч злотих. Хром на вікнах, механіка шестиступка, сидіння тканинові.
Opel Insignia в універсалі. Оптика L E D Xenon, туманочки, передні задні парктроніки. Дизельний двигун два нуль на сто шістдесят три коні, чотирнадцятий рік, сто дев'яносто дві тисячі пробігу, ціна сорок тисяч злотих. Легкосплавні диски, зимова гума, хром на вікнах, хромовані релінги, сидіння тканинові, механіка шестиступочка, навігація, мультимедіа, камери заднього виду немає. Позаду також присутній L E D. Ось, друзі, такі автомобілі продаються на цій площадочці та за такими цінами, все самі бачили. Для нас ця поїздочка сьогодні була невдалою, тому що по телефону продавці заявляли одне, що автомобіль є без Д Т П, що не битий, не фарбований. А ми побачили взагалі іншу картину. Про підбір Шкоди Октавії то вже буде інше відео. Тому, друзі, не забудьте підписатися на цей YouTube канал, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати майбутніх відео. Не забудьте підтримати це відео лайком та прокоментувати. Всім всього найкращого. До побачення.